Всім привіт! З вами я, Lana. Ну, по-перше, хочу сказати, що двадцять четвертого лютого відбулося, <clears throat> відбувся повний місяць. Сніжним його подекуди називають. Таку назву дали йому червоношкірі індіанці Північної Америки. Ну, а у нас снігів зараз немає, але значимість цього місяця від того не втрачається, тому що цей повний місяць, він перший в двадцять четвертому році, котрий стоїть перед коридором затемнень, яке вже має відбуватися в березні. <clears throat> Тому енергії цього місяця, вони доволі, так сказати, сильні і доволі е, значимі в тому плані, що цей проміжок часу, він буде як підготовча платформа до коридору, і цей час, два тижні десь після повені, він буде для вас, для всіх, для нас мати значення як той, коли потрібно щось планувати, щось вирішувати, до чогось готуватися. Знаєте, як відчуваєш, що стоїш на порозі якихось подій, і треба привести до ладу і думки, і дії, і плани, і, можливо, щось переформатувати, запланувати. Тому треба бути готовим до того, що енергії можуть переповнювати, і е, знати і розуміти, для чого і навіщо. І сьогодні ми подивимося на рунах енергії. Енергії цього дня і енергії <clears throat> наступних, можливо, трьох, можливо, чотирнадцяти днів. Воно буде плавно перетікати. Руни нам покажуть, і ми зможемо розуміти, куди рухатись, як рухатись. Можливо, навіть завмерти і почекати чогось нового. Руни покажуть. Покажіть нам руни енергії сьогоднішнього дня. Початок, початок тих енергій, котрі призведуть до перехідного періоду. Можливо, так. Покажіть енергії сьогоднішнього дня.
Так. Ну, енергії такі. По-перше, є відчуття того, що потрібно щось робити. Є переповнення внутрішнім вогнем, є бажання обирати і йти за своїм покликом. Знаєте, як все прояснилося, неначебто, і в руках у вас факел. Ви тримаєте його, йдете далі, освітлюючи собі шлях. Вам здається, що ви знаєте, куди рухатись. Енергії такі: переповнення вогнем, бажання творити, бажання щось робити, щось обирати, можливо, для когось. Енергії вибора є. Є відчуття захищеності і відчуття доленосності цього проміжку часу, цих своїх кроків. Хтось вважає, що є підтримка вищих сил навіть, це вони ведуть. І тут можна сказати, що тут ідуть енергії, як хочеться з'єднатися або з людьми, з соціумом, з колективами, взагалі нести себе в люди, як то кажуть, в простір людей, або ж до якоїсь окремої людини. Але є якісь дуже амбітні і дуже яскраві енергії, котрі здаються доленосними, важливими. Хочеться творити, хочеться світити, багато вогню. Багато вогню. Такі енергії цього періоду, такі енергії і сьогоднішнього дня. Покажіть руни точніше, чого стосуються ці енергії для людини, котра дивиться цей розклад. Точніше. Кажіть, що тут у нас? Вогонь. Ой, знову вогонь. Енергетика, знаєте, така потужна. Багато енергії, багато вогню. Бажання перемагати, бажання досягти успіху, бажання дійсно шляху, котрий для тебе, котрий твій, котрий буде наповнювати.
Це як сонце. Як сонце, багато вогню, але будьте уважні, не згоріть в тому вогні, тому що все потрібно мати свій баланс. Так. Тут дійсно є рух, є відчуття того, що запускаються, запускаються всі процеси, все рухається, і ви вважаєте, що це по справедливості, по-чесному. Для когось тут буде, що ви бажаєте дійсно творити, рухатись, і це наповнює вас енергією. Ви вважаєте, що є таке відчуття, що це доленосність, що самі вищі сили запустили ці процеси, і вам хочеться проявлятися, проявляти себе, бути твердим в своїх переконаннях, бути рішучим. І тут вже кожному з вас видніше, <clears throat> чи то просувати себе, свою творчість і особисто себе десь в соціумі, мати успіх, закрити свої амбіції, або ж рішуче рухатись до якоїсь окремої людини, з оцією всією енергією рухатись рішуче, чесно. Для когось з вас може стати так, що ваша енергія, ваше світло призведе вас чи до вас якогось чоловіка важливого для вас в вашому житті. Не обов'язково це партнер для особистих стосунків, це може бути важливий для вас спеціаліст, можливо, вчитель, порадник. Але вже процеси запущено, і ця людина вже десь на порозі. Вона, можливо, скоро буде зустріч, буде домовленість, ви якось перетнетеся. Для тих, кого буде дорога. Буде дорога, ви будете рухатись, наповнені енергією і рішучістю. Можливо, ця дорога буде стосуватися когось з військових. І таке можливо.
Покажіть руни ще. Що може відбутися на фоні всіх цих енергій? Ну, енергії потужні цього періоду, цього дня. І енергії вогняні більше, ті, котрі рухають, ті, котрі не дають застою. Покажіть же, руни, які події можуть трапитись на фоні цих енергій. Покажіть події. Так. Хтось, <clears throat> хтось з вас буде рішуче налаштований на результат. І буде чітко розуміти, що поки що повного результату не дає досягти недостатньо, недостатність знань, розвитку. Хтось, можливо, прийме рішення, знаєте, як підняти свою кваліфікацію, отримати потрібну інформацію, створити потрібні контакти. Хтось буде розуміти, що для повного ефекту, для, знаєте, як повнішого результату, котрий би задовольняв, треба дійсно або з кимось поспілкуватись, або домовитись. Таке рішення буде, ви будете планувати на перспективу, на майбутнє. Ви будете шукати правдиву інформацію або потрібних вам людей, зв'язки. Про що тут більше покажіть, руни? Так. Ну, у вас відкриті дороги, але трохи ви не розумієте ще, куди вам рухатись. І в цей період часу ви будете планувати, ви будете розуміти і, знаєте, як простраювати свої подальші дії, свої подальші кроки на перспективу до майбутнього руху, підшукуючи правдиву чи потрібну інформацію, створюючи якісь, можливо, стосунки, домовляючись з якимись людьми, бо на цей час у вас поки що ви будете чітко розуміти, трошки недостатньо чи то досвіду, чи то інформації, чи знань, але на перспективу це показує, що до всього цього у вас шлях відкритий, тільки потрібно це взяти, знайти. Для когось тут може стосуватися дороги якоїсь, якоїсь дороги, але ви ще поки що не готові до неї. Буде тільки підготовка, буде тільки планування, буде розбір саме того, що вам потрібно, щоб рухатись в цьому напрямку, по цьому шляху. Так, добре, покажіть ще, які події можливі в цей період, починаючи з сьогодні, покажіть, руни, події. Про що тут? Так, ну, тут руни показують, що, можливо, якась жінка, ну, не має ще достатньо бажань, вона більше якась відсторонена від якоїсь ситуації, можливо, погано себе почуває, але вона не відчуває в собі сил, може, захворіла, погане самопочуття, чисто фізичне, хоча не виключно, що й моральне. І це являється як перешкодою для неї. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Покажіть точніше. Угу. Так. Ну, тут може програтися, що в когось з вас немає бажання робити якусь роботу. Можливо, вам не подобається те місце, де ви працюєте. Можливо, вам важко, можливо, просто не до душі ця робота. І в цей період ви будете думати і розуміти це. Це перешкода на вашому шляху. Робота, котра не, котру не хочеться робити, на яку не хочеться ходити, до якої немає бажання, пристрасті. Для когось може програтися це як погане самопочуття із-за своїх внутрішніх страхів і блоків. Можливо, тут йде інформація, що ви виходите з кризи, ви бажаєте йти далі і не стояти, не бути в застої. Але ви відчуваєте в собі ще недостатньо сил, як наче, знаєте, не відкрита ваша внутрішня складова, ваші енергії. Як наче потихеньку ви починаєте розкриватися, але ще не дос-, немає повної наповненості. Тут треба проробити своє внутрішнє, подивитися, які потреби у вас є саме ваші, е, такі, що дійсно від душі йдуть. Бо станом на зараз бажання виходити з кризи, з застою є, а сил немає. І причиною в тому Обмеження. Хтось з вас не дає собі відкритися чисто своїм, знаєте, як потребам і енергіям е, інтимним, е, чисто таким, що приводять до пристрасті, до бажання. Цього немає. Є якісь блоки, є якісь обмеження. Ви як наче тримаєте себе в цьому. Це перешкода, і ви холодні. Є якась ситуація для вас, котра тримає вас в холоді, в підвішеному стані якомусь. Про що тут? Так. Ну, хтось дійсно обороняється, зачиняється, хтось озирається назад і очікує, знаєте, повторення, повторення минулих сценаріїв, хтось боїться. Боїться повторення, боїться наступити на старі граблі. Хтось підсвідомо боїться своїх минулих помилок. Це перешкода, перешкода вашого майбутнього шляху. І почати потрібно було б спочатку. Якщо ви знаєте і розумієте те, чого ви остерігаєтесь, тих старих сценаріїв, тих своїх або чужих помилок, можливо, зради якоїсь, то перетворіть це в свої перемоги. Тому що зараз це перешкода. Страх – це перешкода, він тримає в обмеженнях. Дозвольте собі почати спочатку, знаючи це все, і зробіть це собі в союзництво. Знання – це сила. Так, добре. Хтось же, знаєте, як тут може програтися, дійсно має бажання виходу з застою, але зараз хворіє. Це являється перешкодою. Хтось буде бажати зміни професії чи напрямку діяльності. Загалом це призведе до змін. Якщо ви чітко в цей період зрозумієте, що вам по душі, а що ні, що може закрити ваші потреби, чого ви взагалі потребуєте, це викличе кардинальні зміни у вас і, можливо, для когось це буде початком шляху, нового шляху. Добре, покажіть, руни, що буде ще відбуватися. Покажіть, руни. Подія.
Ну, в когось закриється <clears throat> якийсь період і почнеться <clears throat> зовсім новий, гармонійний. Для декого з вас можливе створення гармонійних відносин, котрі переростуть в створення сім'ї, чи, знаєте, як легкі відносини без відповідальності, може тільки як, ну, партнерські чи дружні, неважливо, вони дуже скоро зміняться на більш фундаментальні, більш міцні. Тут програються такі карти, що дійсно є або зміни того, що людина якась з вас може створити свою родину. У всякому разі будуть такі бажання, енергії такі. Дійсно переростуть легкі відносини в більш міцні. І це буде не йти в розріз, в розріз з вашими е, традиційним баченням, з вашими цінностями. Для когось же просто, знаєте, як легкі стосунки, ну, ви відчуєте їхню цінність. Ви зрозумієте, що це для вас цінне. Для декого це буде проходити як те, що не таке, як було завжди. Щось змінилося, щось змінилося, і за цим пішло слідом і зміна відчуттів від легких до більш стабільних, більш цінних, більш, знаєте, таких, як рідних. Для когось, можливо, буде допомога від роду, від сім'ї, дарунок, можливо, якийсь від родичів, або свято може бути якесь родинне, але воно буде трошечки не таким, як було. А може просто зачиниться якийсь один період і почнеться інший. У всякому разі, тут ідуть енергії радості, радості, задоволення, гарні енергії, щось приємне трапиться. І, знаєте, як по ітогу оце рідне, оце важливе для вас, воно Ну, можливо, будете думати, що це ілюзія, цього не може бути. Можливо, у вас зараз таке відношення до того, що вам не потрібна сім'я. Наприклад, що це ілюзія, це нічого не дає. Можливо, хтось з вас очікує допомоги від родичів чи від якихось своїх партнерів і не розраховує навіть на це. Але є енергії радості і задоволення, є енергії змін, є енергії гармонії. І якщо хтось буде трошечки сумувати в цей період, відчувати якісь такі сумніви, може думати, що це щось нереальне, або, або як наче я цього не вартий, то такі енергії будуть. Так, але вони, в принципі, позитивні, радісні, радісні зміни. І для когось це буде стосуватися дійсно якихось доленосних моментів. Це буде новий період, новий, можливо, довгоочікуваний. Один період зачиниться, інший почнеться. Будуть сумніви, будуть відчуття, може навіть, що це нереально, це неправда. Але почнеться новий період, як, знаєте, чого б це не стосувалося. Можливо, дійсно ви створите якісь нові умови для розвитку свого таланту. Можливо, нову справу, можливо, вам вдасться договоритись, домовитись з кимсь важливим. Хтось, можливо, навіть буде думати про якусь споруду, якесь місце. Хтось переїде на нове місце, хтось, можливо, буде бажати збудувати будинок чи купити щось нове. Ну, якісь такі, знаєте, енергії, котрі несуть за собою, ну, якусь платформу, фундамент, міцність, коли щось легке і безвідповідальне переростає вже в більш щось таке міцне, рідне, значиме, важливе. Покажіть, руни, що буде допомагати в цей період? Що? Допомагатиме для когось власні кордони окреслити чітко, можливо, свої кордони, розуміти їх, і розуміти кордони інших людей, не перетинати їх без дозволу. І, може, потрібно буде щось зруйнувати навіть в цей період. Свої страхи, проблеми, невпевненість, застій, але щось ви будете таке руйнувати, це допоможе. А що буде заважати?
Ну, а заважатиме, знаєте, тут як наче поспіх, як наче сильне вкладання в щось. Заважатиме для когось, знаєте, навіть трошки незрілість якась, дитячість, може незрілий підхід, може якісь енергії такі, знаєте, бажання нового і по-легкому. Це може стати на заваді. Бачите, тут випадають такі фундаментальні руни, їх значення, проробки. По-легкому, мабуть, не вийде. Потрібно буде зріло підійти до всіх своїх рішень по-дорослому. І це буде допомагати. Ну, ось такий вийшов сьогодні розклад. Бажаю всім нам гарного дня. Ще скажу, треба остерігатися ракетних небезпек, тому що ворог не дрімає. Будьте уважні, обережні, не ігноруйте повітряні тривоги. Ну, на цьому все. До нових зустрічей. Всім пока.